Хочу показати, як магазинне канді бджоли беруть. Оце магазинне канді. Оце я так затовк бджіл, як ставив, бо всі, майже всі в мене зимували зверху. Клуб не опустився через мої помилки, бджоли сиділи зверху, клав канді. Отак магазинне канді беруть бджоли. От другий вулик, тільки що витягнув. Взагалі не тронули. От дирки. Там чуть-чуть підгризли, попробували і все, і не беруть взагалі. А оце я робив канді. Біленьке, тому що тут тільки мед і тільки пудра гарно перемішане в тісто, от воно аж між рамки отак це затягнулось туди. Все згризли просто, ну, ну видно зразу. Цілу ліпьошку з'їли, от що лишилось, тут запуталось, не добрались. А отак беруть бджоли магазинне канді. Що, що в цьому канді? Ну якесь тверде таке далі, хоч під цим клуб сидить, капець. Ну а це от я робив і класно беруть. Я вже поставив рамку сюди з медом. Там мед такий трохи наполовину закристалізований, але трошки підігріють його. Ну не повністю закристалізований. Зараз подивлюсь, що в інших вуликах. Ну капець, за що гроші заплатив? Більше це не буду купляти. От канді. Ну взагалі його не беруть. сорок шість гривень я платив. Дирок тут їм накліпав. Щось з цих дирок потекло, якась як олія якась тече. І от сидять бджілки. Там в Даданах в мене гарна ситуація, може якусь рамочку знайду їм, крайню витягну. От знайшов таку рамочку, зроблю маленькі порізики. Малесенькі такі, щоб їх не затопило, не залило їх там. Вони, в принципі, самі вміють розпаковувати, але на всякий випадок так легенько. Щоб почули запах краще. Поставлю їм краще таку рамочку. А взагалі буду сам канді робити. А ще краще взагалі не допускати до того, щоб потім канді ставити. Блін, однією рукою, звичайно, незручно. Отак. На другу зиму буду старатись, щоб було отак. Кінець зими, от бджілки собі трошки повилазили, бо зараз температура на дворі висока, то клуб рихлий. Але все рівно біля передньої стінки. Це такий відводочок в мене був маленький, але такий гарний получився. Я взагалі думав, що він не виживе. Він дуже гарно тут себе почуває. Буду старатися, щоб на наступну зиму я тут не бігав біля вуликів з канді якимось, купляв в магазині, платив купу грошей, щоб потім їхав сюди, щоб потім привезти, а бджоли це навіть нюхати не хочуть.
Потолочені, від них я теж відкажуся. Не потрібні вони мені. І от знов така сама ситуація. Це саме в мене такий був на початку зими найгірший вулик. Тут всі бджоли просто такою шапкою сиділи зверху на рамках. Зараз я трохи на них димарем подув, вони спустились вниз. Але я їм спочатку клав тут величезну таку найбільшу ліпьошку з свого канді, який робив. А потім приніс оце канді поставив. Вони його не тронули взагалі. Це поставив зверху, воно сиділо, блін, сиділо, <laughs> стояло зверху. На цьому от навіть кришечки лишились. Отак воно стояло, то вони перелізли. Треба було зняти тільки що. Вони перелізли збоку, залізли сюди і тут їли собі. От кришечки полишались. Це просто капець. Що це? Що це? І що я маю поставити? Без поняття. Йду я рамку ще шукати якусь. От що буває, коли нема досвіду. Накупляв канді, а його, виявляється, не треба було, тому що бджоли спокійно живуть собі без канді. Ну от місяць воно пролежало, вони його не тронули, бо воно якесь неякісне. Моє перед тим з'їли, а це не їли. І нічого їм немає, і живуть вони собі нормально. Так що можна було не давати взагалі. Ну може там якусь сім'ю треба було дати, але це, що вони піднялися в самий верх, я злякався на початку зими, почав їх загодовувати. Може і не потрібно було, бо вони трошечки там, я так дивлюся, якщо вони на самому верху шапка на рамках, то вони трошки можуть так спускатися вниз між рамки. Як між рамками нормально. Ну, досвіду нема, перелякався. Думаю, блін, все, бджоли зверху. Хтось мені там пише, ну ти що, що зверху? А хтось у відео розказує своїх на ютубі, що там Карпатка любить, там чи ще якась бджола, не питає, любить, ну, кажу, ночувати, <laughs> зимувати зверху. Може це і правда, не знаю. У когось зимує посередині, у когось ближче донизу, до верху. У мене було дуже зверху, тому я перестрахувався. Типу. А тепер я розумію, що страхуватись не треба. Я вже на наступну зиму, якщо така буде ситуація, я не буду тут бігати з канді. Нічого їм нема. Сидять так зверху, так цілу зиму і просиділи, і нічого. Так що я не знаю, що це таке продають, що цього бджоли не хочуть. От. Шість штук я купив цього року. От, чотири я витягнув. В одну сім'ю я там не хочу лізти. А ще десь має бути шосте, я вже не пам'ятаю навіть де просто. Я спочатку прийшов, не звертав уваги, думаю, ну стоїть канді, знизу там собі його їдять. Я потім раз-раз, а його не їдять, другий вулик не їдять. Ну і от виходить, що це таке?
Що це я накупив таке? Я не знаю. Що це. От лиш бджіл цим подавив. О. Лиється. З мого таке не лилося. І того року не лилося. Це якесь лиється, якась олія звідти, якесь воно таке жирне тече звідти. Взагалі не розумію. Не купляйте це і не мучте бджіл. <laughs> Не робіть так, як я. Так що от така ситуація. Подібного досвіду я не мав. Про подібний досвід я не чув. Щось бджоли тут літають, нюхають. Це канді, але вони його не їли. От бджола його пробує брати. Ну, бере. Щось не до нього тянуться, пробують, а в вулику його не беруть. От щось їй не пішло. Вона попробувала, от ви самі бачили. Попробувала зобиком, вроді все класно. Присмакувала ще дві-три секунди і все, вона полетіла. А коли сідає на рамку з медом чи на нормальне канді, то сидить довший час. Тут щось не то. Не може бути, щоб моє канді взяли, а це канді не хочуть брати. Це щось, якась проблема з цим канді. Так що майте на увазі, що не кожне канді в магазині добре. От така історія. А взагалі треба так в зиму пустити бджіл, щоб канді не давати. Що це за зимівля, що я маю їздити, тратити гроші, купляти це канді, тратити гроші, тратити свій час, лазити тут снігами, нервувати бджіл і пхати їм ці пакети непотрібні. Я буду старатись так, щоб бджоли йшли в зиму з нормальним медом. Буду лишати їм мед, я не збіднію, пасіка це для мене хобі. Для мене, для родичів, для друзів меду вистачить і бджолам вистачить. А я в них забираю все, слухаю старших пасічників, які кажуть, викачай все, продаж, гроші будеш мати. Не треба мені тих грошей, я хочу, щоб були сім'ї сильні, а потім вже гроші. Буду отак, весною викачав мед, бо тут багато акацій, весною викачую мед. Не знаю, по силах сім'ї, подивимося, чи вони цього року щось в мене назбирають. Бо я минулого літа тут був два рази за літо, запустив бджоли. І не знаю, чи вони щось принесуть, але якщо принесуть, то я акацію викачую, такі повні рамки. А якщо от тако на рамці зверху меду, наприклад, запаковано, я так їм лишаю. І вони ще його доупаковують за літо. І я ці рамки, якщо там лишиться місце, ще їм дам сиропчик. Якщо не лишиться, то я лишаю ці рамки. Такі дуже повномедові я заберу. І то викачувати не всі буду. Залишу деякі, тому що от є ситуація, я сьогодні тут грався, канді це повитягував, а давав рамки медові.
Тому добре мати якраз весняні такі з акації, воно не кристалізується. Акація не кристалізується і супер виходить для підгодівлі. Тому трошки для себе, для друзів, для родичів, а решта буду лишати бджолам. Цього року стоїть завдання зміцнити сім'ї, і майбутня зимівля хочу, щоб була дуже гарна. Бо мені це таке во не потрібно. Мед викачав, сироп, то щось холодно, то вже запізно, я не встигаю, у мене пасіка далеко від дому. Мені їздити сюди двісті п'ятдесят гривень кожен раз заправка. Краще я не буду сюди їздити і буду знати, спокійно спати, святкувати Новий рік і Різдво, пити сто грам, їсти сало, пити чай з медом і знати, що в мене бджоли на меді, здорові, все в них класно, а не їздити з цими канді. Мед запакований, у мене цього року я не встиг їх загодувати нормально. Мед був не запакований до кінця. Запакований був тільки по верхах, вони там наверху і засіли, всі, всі по верхах посідали. Та й ще плюс зверху якісь утеплення з літа полишалося. Я то не позабирав, вони там було тепліше зверху, вони піднялись вверх.